Фігурка Фербі пискає та відкриває дзьобик. В ідеалі. Міньйончик фігурка. Ось так рухаю. Смурфик стає на, стоїть на ручці. Така пластикова фігурка має трішки потертості. Ось такий зайчик, який змінює свої погляди, емоції. Ось такі. Можна використовувати як брелок. Оригінальна фігурка щенячого патруля. Лапки в нього нерухомі. Гарна якість. Від Ту Тойсі маємо ось такий класний флоковий пінгвінчик. На жаль, він загубив одну лапку. Так він дуже симпатичний, в чудовому стані. Автомобіль, вінтаж, є причіп, є сама кабіна. Це у нас Майоретті. Виробництво іде Франція. І буде ось такий лот із іграшковими аксесуарами до свинки Пепи, рація, ось такий знак, далі така сумочка, значок Пепи і ось така плитка для приготування їжі. Там є голограмка. Також є пальчиковий театр, іграшка для ванної, ось такий покиванчик і ось така вінілова фігурка зайчика.